Я тебе вітаю з подоланням першої в твоєму житті дистанції півмарафону. Це двадцять один кілометр, достатньо багато. І це вперше в твоєму житті, коли ти фінішувала і ще й медаль здобула.
Я тобі більше скажу, це не лише перша медаль за якийсь там біговий забіг, це моя перша в житті медаль.
Єгоре, ти як чоловік мав не тільки вірити в свою дружину, а ще й був нянею для трьох дітей, поки Марічка бігала по району.
Я ще відповідав за безпеку, забороняв дружині бігати по трасам, принаймні не назустріч машинам. Я її надихав, я казав, що в неї все вийде. І сьогодні вранці я прокинувся, всіх погодував, всіх вдягнув, нікого не забув, всіх привіз. Я молодець.
сорок два кілометри ти побіжиш восени?
На сорок два я не засягаю, я тепер буду працювати над тим, щоб вдосконалити свій результат на двадцяти одному кілометрі, але ніколи не кажи ніколи, може за кілька років я вже доросту до сорока двох.
Знаючи Марусю, все закінчиться марафоном.